Щирі вітання усім, хто завітав на мій канал. Сьогодні хочу поділитися з вами дуже смачним та легким в приготуванні рецептом курячих крилець, які стануть чудовим доповненням до улюблених вами гарнірів. Список інгредієнтів, необхідних для їх приготування, ви знайдете в описі під цим відео. Спочатку натираємо на дрібній терці моркву, нарізаємо цибулю та зелень. Ретельно миємо крила та відрізаємо кінцівки. Перед приготуванням крила будемо маринувати, тому перекладаємо їх у зручну для нас ємність. Солимо, перчимо, додаємо дрібно натертий часник та інші улюблені спеції до смаку. Гарно усе вимішуємо. Заливаємо крила томатним соком та залишаємо на одну годину, щоб замаринувались. Для того, щоб соус був більш в'язким, будемо використовувати борошно. Заливаємо його холодною водою та розмішуємо до однорідності. Обсмажуємо на олії цибулю та моркву до м'якості. Після цього викладаємо крила. Тушкуємо їх з обох боків до золотистого кольору. З'єднуємо томатний соус та борошно з водою. Розмішуємо до однорідності. Виливаємо усе в сковорідку, додаємо лаврове листя для аромату та готуємо крила до готовності. Перед подачею посипаємо їх дрібно нарізаною зеленню. Готуйте з любов'ю і нехай вам завжди все вдається!